Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже важливі слова у мові програмування Dart, такі як var, dynamic, Object, final та const. Погнали! Розбиратися ми з вами будемо на прикладі такої дуже простої програми. Ось ми вводимо з вами Hello World, тобто створюємо зміну даних типу string і вводимо її на екран. Все дуже добре. Ми знаємо, що можна змінити string на var, і результат буде таким же і самим. Тобто var – це по факту спрощений вираз, який дозволяє нам не писати оце string багато літер, а просто написати var, а далі компілятор сам зрозуміє, що це буде строка, і ця строка, ми будемо її далі використовувати. Далі ми цю строку можемо легко змінити на якусь іншу строку, наприклад, на там hello 2, і все буде дуже класно працювати. Ми можемо вивести на екран hello знову, це вже буде hello world та hello 2. Все добре. Ну і якщо в нас це тип даних string, то в нас є можливість використовувати з цим string ом ще різні його фішечки. Ось, щоб подивитися всі фішечки, ми натискаємо крапку, і тут можна подивитися, що ми можемо взагалі викликати в цього string а. Ось, наприклад, викликати такі getter, як length. Тобто getter – це спеціальна штука, яка нам дозволяє щось дістати. І в даному випадку ми дістаємо length, тобто дістаємо довжину цього рядка. І якщо ми наведемо ось так мишку, воно нам покаже, що ця штука повертає нам the length of the string. Тобто в даному випадку вона, давайте запустимо, глянемо, тобто повертає ось 11 символів, тут в нас в цьому рядку 11 символів, воно повертає нам число 11. Далі розберемо таке ключове слово, як dynamic. Що таке dynamic? Dynamic по факту робить те ж саме. Давайте запустимо. Бачите, ось ми можемо робити все, що ми і робили, але ми можемо робити ще й трошки більше. Ми можемо взагалі взяти, наприклад, отут от змінити наш hello 2 на число 1000, наприклад, або на щось інше. Тобто ми можемо підставити в dynamic будь-який тип даних, коли нам тільки захочеться. В нас вже більше немає цієї прив'язки, ось такої строгої, строгої типізації, це називається, до якогось типу даних. Ми можемо брати і робити все, що захочемо. Змінити строку на число, потім там присвоїть туди там число з плаваючою крапкою, потім все буде boolean там і так далі. І наша програма також буде сприймати це все нормально. Тобто ми зараз запустимо і бачите, було, ну це 11, це наша довжина, так, строки. Ось воно виводить цю довжину, тобто воно розуміє, що є такий метод, і запускає. І виводить далі число 1000, тобто взагалі інший тип даних виводить на екран. Ви скажете, що так, а навіщо тоді використовувати var, ось dynamic набагато крутіший, набагато більше можливостей дає. Ну, тут, звісно, так і є. І як казав дядюшка Бен, що з великою силою приходить велика відповідальність. Якщо хочете писати все на dynamic ах, то вам постійно треба все перевіряти дуже чітко, бо будь-яка зміна в коді може просто зламати вашу програму. Ось давайте подивимося, як це може бути. Ми можемо цей length, наприклад, використати тут. Нам компілятор нічого не підкаже, що типу такого length в int а нема. І запустити нашу програму.
І програма зламається вже під час виконання. Ось під час виконання dynamic приймає цей int, і getterLength в нього не працює. Він каже, що у int такого нема, і вивалюється з помилкою. Але ми цю помилку бачимо ось тільки під час виконання, а під час того, як ми пишемо код, ми її не бачимо. З var такого ніколи не буде. Ну, по-перше, тому що в нас з var ми не можемо поставити int і використати метод length. Але, наприклад, якщо б в нас навіть тут ось, да, зробимо цей int, int нам одразу підказує, що в нього такого нема, і навіть ще до того, як запустилась програма, ми можемо виправити помилку в коді. А з dynamic виправляти помилки в коді дуже важко, як правило, ці помилки стаються під час виконання. Тоді ви мене спитаєте, а коли взагалі можна використовувати dynamic, і чи треба його взагалі використовувати? Звісно, треба, звісно, для нього є певні місця, де без нього важкувато, але ми цим будемо займатися трошки пізніше, коли будемо писати більш такі продвинуті проєкти, де будемо брати дані з серверу, обробляти їх і так далі. Поки що просто знаємо, що в нас є така можливість, але використовувати будемо в більшості var або звичайні типи даних, оскільки dynamic важкий в написанні стабільного коду. І якщо ми вже з вами розглянули dynamic, давайте ще розглянемо Object. Object – це такий батя, це батько по факту будь-якого типу даних. Все в Dart є об'єктом. Хоч це int, хоч це string, хоч це bool, хоч це все, що завгодно. Воно є об'єктом. Тому ми в Object так само, як і в Dynamic, можемо записувати все, що нам захочеться. Але на відміну від Dynamic, Object нам не дає можливості ось ці фішечки використовувати. Тобто він одразу каже, що такої фішечки нема, такої фішечки нема. Але бачите, він навіть каже, що у стрінга такої фішечки нема. Тобто на цьому моменті наш Object є string, правильно? Тобто він є строкою. І по факту він має в нас дати нам можливість взяти length. Але ми цього теж не можемо зробити, оскільки у об'єкта є окремі його методи, які ми можемо використовувати. Їх не так багато, і використовувати фішечки когось іншого він не може. Він може робити тільки своє. Де нам це може бути корисно? Це буде нам корисно, коли ми будемо вивчати ООП, ми будемо багато працювати з класом Object, будемо вивчати його методи, де нам вони знадобляться і так далі. А поки що просто знаємо, що такий клас є, що він може також присвоїти будь-який тип даних, він не може використовувати фішечки цих типів даних, але в принципі ось він може змінюватися, можна запускати, він буде виводитись на екран, і в такому роді Object може нам допомогти. Наступним давайте розберемо final. Що таке final? Final – це ось ми задали змінну один раз, це по факту як і var, але з відмінністю в тому, що var ми можемо змінювати, тобто це variable, як змінна, а final – це змінна, але яка не змінюється. Її можна ось задати лише один раз, і потім вже ось, бачите, не можна переприсвоїти якесь нове значення.
Так само в нас працює і змінна const. Якщо ми напишемо const, ми теж не зможемо поміняти значення. Але ви мене спитаєте, так а в чому ж тоді відмінність, що треба використовувати, що не треба? Ну і для того, аби цю відмінність зрозуміти, давайте трошки поглянемо на те, як працює компіляція. Компіляцію можна, в принципі, розділити на два такі основні етапи. Перший етап – це підготовчий. Це такий етап ще до того, як програма починає виконання. Тобто в нас ще жодна строчка коду не виконалась, так ось не перша, ні десята, ніяка. Ми тільки ось підготавлюємося, збираємо ресурси, щоб ось так запустити нашу програму і почати по черзі виконувати. Ось коли ми запустили програму, вже починається другий етап, етап виконання. Ось на етапі виконання в нас вже є можливість ось цей запускати код, оці всі методи, воно буде йти, як ми ото розбирали в дебагері, все там чотенько, послідовно. І ось const ми використовуємо лише тоді, коли ми до того, як запустити нашу програму, ось прям до того моменту, програма ще жодної строчки коду не виконала, а ми вже знаємо, яка змінна там буде. Наприклад, ми захочемо сюди вписати const, там назву нашого флаттеру. Тобто ми знаємо, що Flutter – це Flutter, так? І наш цей Flutter, він завжди є строкою Flutter, він не стане там React Native в момент виконання нашої програми. Flutter – це є Flutter. Тому Flutter – це така установочка, що це наша константа і це незмінно. Можемо ще написати там Flutter the best. Ми знаємо, що Flutter – це найкраще, що в нас є, і тому наш Flutter, він найкращий, це теж незмінно, і це теж ми знаємо ще до того, як програма почне виконуватися. А тепер давайте розглянемо тоді, коли ж нам треба final використати. А final якраз використовується тоді, коли програма вже йде, ми ще до початку програми не знаємо, що записати в цю змінну final. І це значення змінної нам прийде трошки пізніше, коли якісь розрахунки пройдуть, або нам сервер поверне дані і так далі. Ось давайте напишемо таку функцію, яка буде імітувати наше звернення до серверу. Тобто, ось, наприклад, в нас є функція get hello from server. От ми не знаємо, яке саме привітання нам сервер поверне, але ми ось будемо чекати від нього якоїсь відповіді. Ну, давайте ми напишемо get from server, це буде наша така як імітація, так, роботи з сервером. Ось сервер нам щось повертає через якийсь час. І ми маємо повернути те, що нам повернув сервер. Ну, нехай сервер нам поверне hello from server. Тобто ми як відправили туди якийсь запит, так сервер нам повернув hello. Це відбулося вже під час виконання. Тобто ми, коли запускали тільки програму, ми не знали, що нам саме поверне сервер.
І ось коли ми хочемо це повернути, ми це вже записуємо сюди. Get hello from server. Це ми поки витримо, бо не можна міняти. І бачите, що пише, що const ми тут не можемо використати, бо const не може собі взяти якусь штуку, яка ще невідома до початку виконання. Тобто ця функція виконається лише ось на цьому етапі виконання, тому нам треба тут написати final, і тоді функція виконається, нам поверне значення, і ми його в цю змінну запишемо. Але потім, якщо вдруг так, ми захочемо цю змінну змінити, тобто це привітання на якесь нове, там hello змінити на good, там, bye там, і так далі, не дасть. Тобто воно вираховується один раз, воно один раз записується, і ця зміна вже ніколи не зміниться, але вона може змінитися, якщо ми там перезапустимо програму, сервер нам поверне щось інше, наприклад, і тоді ця змінна вже буде інша. Але в рамках цього методу, так, в рамках методу main, ми цю змінну далі вже не можемо міняти на щось інше. Це дозволяє нам писати стабільний, добрий код, який буде легко підтримувати, оскільки ми ті змінні, які, наприклад, я як перший розробник, я знаю, що ця змінна має заповнюватися один раз і тільки один раз використовуватися. Якщо прийде інший розробник на цей проєкт і почне якісь свої функції дописувати або там якусь свою логіку, то він подивиться, що це змінна final, і якщо він навіть захоче щось зламати, ну не спеціально, але просто буде писати якийсь свій код, то побачить таку підказку, що цю зміну не треба змінювати, добре, не буду. Якщо б оцих const, final їх би не було, то була б каша, кожен розробник міг легко зламати те, що написав інший. Ну і, звісно, питання в тому, де ставити const, де ставити final, це також питання продуктивності. Оскільки чим більше ми винесемо констант, чим більше ми будемо знати ще до виконання програми, тим менше програма буде витрачати ресурсів для того, аби якісь змінні заповнювати. Тобто ми тут теж могли цю зміну зробити final і запустити. Воно би працювало так само. Але за рахунок того, що ми пишемо const, ми економимо ресурси нашого процесора, і таким чином наші програми стають працювати набагато крутіше і набагато стабільніше. Підписуйтесь на телеграм-канал, де є новини про нові відео, де є купа корисної інформації для Flutter-розробників. Також підписуйтесь на групу в Телеграмі, де є домашні завдання до цього уроку. Також ставте лайки, коментарі, підписуйтеся на цей канал в Ютубі. І побачимось ми з вами вже в наступних відео. Па-па!